На очисники для скла. Новий постачальник привіз нам від К2 фірми три різних види. Це така К2 нута звичайна. Гарно розпшикується, недорого коштує. Далі йде таке в аерозолі. Крута штука, дивіться, з піною вона йде. Такого ще, ну, не працював з таким, що дуже круто виглядає. І нута К2 Pro, це професійне вже воно йде. Коштують в загальному недорого, але не знаю, чи це для мене, чи це для всіх так. Зараз побачимо, як воно взагалі витирається і які з них краще. Це звичайний. Витирається швидко, розводів вроді немає. І пахне смачно всі три. Це піна, не знаю, що воно з себе представляє. Ну, витирається важко. Треба більше часу приділяти для витирання. Але теж, кстати, не лишає зовсім після себе ніяких слідів. І останній це К2 Pro. Теж від Нута вона пише там всі діла. Бляха, не знаю, поки не можу вам сказати. Вони три, як на мене, однакові. І в ціновій політиці майже всі теж практично однакові. Напишіть, хто яким користується, можливо, ви знаєте якусь кращу фірму з очисників, бо багато скла приходить брудними і дуже важко її витерти. То напишіть, яким саме краще засобом користуватися, і підпишіться на мене. VoytAvto, чекаємо вас на заміну.